Пані Надія на своєму 89-му році життя плете чугайстри для Збройних сил України. І не втомлюється це робити, хоч зізнається, руки таки болять.
Мені дали цілий комплект робити костюм. Але я взяла таку середню. Треба дуже добре натягнути, щоб вона майже не рухалася, бо інакше дуже плести важко. Ото трохи така важкувата робота для таких рук, але нічого, можна витримати, аби не гірше.
Такий верстат для плетіння чугайстрів пані Надія придумала сама.
Пішла до магазину, там знайшла таку коробку, попросила, а то десь тут знайшла і так собі йде. На кріслі трохи зависоко. Ну і тут моє ліжко, і воно мені тут добре.
Волонтери передають пані Надії матеріали та завдання і щодо розмірів, і щодо особливостей створення конкретного маскувального костюму. Отож, починаємо.
Так, тут є два кольори таких тих стрічок. По одній клітинці треба залишати на шиття, їх не заповняти.
Але не можна помилитися, інакше доведеться все розв'язувати й починати знову. Адже пані Надія дорожить кожним клаптиком тканини, аби нічого не пошкодити чи тим паче не викинути.
То є вишивка свого роду. Нема права про ніщо, ні погане, ні добре думати, бо відразу зробите блуд, а то має йти шахматним порядком, бо якщо один раз зблудите, то вже все. Попороти теж є дуже складно. Тому треба бути дуже-дуже обережному. І через одну ту клітиночку ми селяємо. Тепер зелена.
То ви просто змінюєте кольори?
Так, якщо стандартні стрічки, то дуже добре в'язати. Якщо вони нестандартні, то не лізуть у клітинку, то треба там їх.
А ці стрічки, то ви теж їх робили, чи то вам дали готові?
Ні-ні, то мені дають готові. Хтось їх там ріже, але то треба, щоб хтось різав такий, що має добре око.
Усе почалося з того, що пані Надія якось прогулювалася в один із серпневих днів неподалік будинку й побачила хлопців-сусідів, які плели маскувальні сітки.
Я кажу, а якби я прийшла, приходіть і ви.
А я весь час шукала, чим би зайнятися і чим би я могла ще щось зробити для своєї рідної України, таке, що мені під силу. А тут мені кажуть, приходіть. Каже, тут після обіду будуть приходити різні жіночки, і вони вам все розкажуть. Та я прийшла, вони кажуть, пробуйте. Там легше робити, але треба стоячи. А я стоячи не можу, бо я інвалід по ревматизму, то я довго стояти не можу. Але потім мені запропонували оту роботу і кажу, добре, я буду робити.
На одну таку рамку, себто частину костюму, слід витратити немало часу.
Оту рамку треба майже 4 години робити. Тепер трохи швидше, бо один рядок пропускається. А якщо було всі ряди, то менше від 4 годин не виходить.
Аби скоротити 4 години роботи бодай трішки, долучаюсь і я під пильним оком пані Надії. Спершу співрозмовниця плела чугайстрів неподалік будинку просто неба, далі на балконі. Але найзручніше – просто в кімнаті.
Ну, я думаю, я маю свою кімнатку, яку мені виділили тут, бо я ж не місцева.
Але вже 2 роки пані Надія таки місцева, переїхала зі Львова. В Ужгороді живе сім'я її наймолодшої сестри.
Мене забрали як хвору дуже і таку одиноку. Я там більше таких близьких немає. Це рідна сестра моя єдина, яка ще я і вона з 11 душ. А вже всі так відходили.
Пані Надія багато згадує про Другу світову, про свою родину, яка була двічі репресована. Жили й на Тернопільщині, а з 1946 року на Львівщині.
Чи думали ви, що війна ще буде, що ви ще застанете в своєму житті війну?
Я постійно знала, що москалі нам не дадуть спокою ніколи, тому що мій тато був на війні, в світову війну першу. І він був в російському полоні. І тато все казав, москалі Україну не залишать в спокою. А тепер я вже сама то бачила.
Пані Надія хоче своїм прикладом залучити більше людей до такої справи. Адже плетіння сіток, чугайстрів завжди актуальна потреба. Та й сама без роботи сидіти не може.
Не було такої сітки цілий місяць, то я цілий вересень там великий плела.
То я приходила, 11 година, о 5 годині мене там одна жіночка виганяла додому.
А так ось виглядають готові частини чугайстрів. Пані Надія готова плести чугайстрів, доки це буде потрібно, але мріє про якомога швидшу перемогу та мир.
Доки мене Бог буде тримати тут, але я надіюся, що може довго не треба буде, може все-таки кінчиться війна.
Поки ж такі чугайстри допомагатимуть нашим військовим і берегтимуть їхнє життя, адже зв'язані стрічками тканини й молитов, світлими помислами та надійними руками пані Надії.